Ми так часто розказуємо про світові рекорди, але й Україна ними багата. Ось, наприклад, найдовший у світі інструмент власне належить саме нам. І ну, ми говоримо, звісно ж, про трембіту. Але чи знали ви, яка з них найдовша? Цей інструмент довжиною 9 метрів 22 сантиметри, і вона перевищує так званий гуцульський стандарт майже втричі. Тричі боже, я чесно кажучи, загинув гуцуль. Я, ти ти я, я не знав, що є гуцульський там, стандарт я на собі думаю, які там треба легені, щоб видати з них музику. Через а, і таких людей, у яких такі легені вистачає, тому що є ще один рекорд пов'язаний з трембітою. Якось на території палацу потоцьких була унікальна подія. Там одночасно грали на 146 трембітах і карпатських рогах. Палаці Потоцький, Потоцькій у Франківську. у Франківську. Ти чув, чув? У голос. Значить, це було у Львові. Очкай, так я ми просто... розібралися. Я просто... я просто от іду і собі приблизно малюю 9 метрів 22 сантиметри. десь, іще, про... це дещо. І ще, ще, і це все тримбіта! Отут. Десь приблизно. Ні, наві далі. Ну, Це така, гуцульський стандарт. Про гуцульські стандарти вже трішки поговорили а сьогодні поговоримо і про зірок. Трішки у нас такий черговий зірковий репортаж. Не будемо одразу викладати всі карти і розказувати, хто зірок і про що нам зізнався цього разу. Лиш трішки заінтригую, що в сюжеті буде інтерв'ю з нашим ведучим. Я зараз не про себе, я зараз про пана Германа. Так що давайте е дивитися про що говорили, адже сюжет уже за мить. Дизайнер Іван Фролов уперше коментує ситуацію, яка сталася з його клієнткою Дженіфер Лопес і одягом дизайнера з Росії. Я знаю про свої особисті з неї стосунки і а, про її позицію. Оля Цибульська коментує своє ДТП. А вагітна Джамала про те, на що позичала кошти. Я займала кошти, щоб взагалі це все зробити. Ми відвідали аж дві зіркові події, аби розповісти вам більше новин з шоу-бізнесу. Минулого тижня одна з київських книгарень була вщент заповнена фанатами і друзями Джамали. Тут вагітна зірка презентувала свій альбом Крим, який видала на вінілі. На платівці 14 кримсько-татарських пісень, кожна з яких представляє певну місцевість Криму. Саме за нього співачка отримала Шевченківську премію, і він війшов до Лонглиста Гремі. Видати вініл каже, зірка задоволення не з дешевих. Такий аналог, який хочеться мати собі вдома, як частину історії, це дійсно, дійсно лімітована колекція. Я вкладала багато туди своїх збережень ще до війни, те, що я займала кошти, щоб взагалі це все зробити, щоб ем, записати. Саме на Шевченківській премії Дже віршами Кобзаря повідомила залу, кого носить під серцем. І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син. І буде мати. І будуть люди на землі. Окей. Чи підібрали вже ім'я? Ні, ще не підібрала ще в процесі. Народжувати третю дитину, каже, буде в Україні. А Щодо декрету, довгим він точно не буде. В Києві, звичайно. Я вдома. Не планувала ще декретної, але може якийсь все ж таки місяць візьму собі. Може відпочити, просто побути з дитиною. і наобійшли обійшли ми тему музичного конкурсу Євробачення, Джа перше стала речницею від України, яка оголосить бали українського журі у прямому ефірі фіналу шоу 11 травня, яке пройде в Швеції. На момент оголошення балів Джамала ще не планує народжувати, бо оголосити оцінки потрібно не в записі. Ні, це тільки прямий ефір. Я думаю, що все буде добре. Ну по те. Терміну я ще не маю, вибачте, не маю. Це має бути щось статися екстра. На захід до Джамали прийшов її давній друг і відомий дизайнер Іван Фролов. Це він одягав Джана виступи Євробачення у 2016-му і в 2023-му році. А чи бере іменити дизайнер зі співачки кошти за свій одяг? каже так. Ми залишаємося дуже професійними в цьому плані. Моєму випадку, коли я створюю образ, в мене працює команда із 40 людей, які мають свої сім'ї, свої а, хлопоти. Я вважаю, що вони мають отримати достойну оплату за це не тільки українським зіркам Іван робить як. Екск... Ексклюзивний одяг у сукні від Пролова знялася у своєму останньому кліпі Світова зірка американська співачка Дженіфер Лопес. Ми дуже давно співпрацюємо. Багато багато образів вона любить. Вона любить бренд. Вона знає, хто ми знає звідки ми і не хочу розкривати всіх таємниць, поки не можу. Але я думаю, я дуже мрію і сподіваюся, що а, ще не один раз ми побачимо її в образах. Однак після випуску кліпу у сукні українського дизайнера Джей Ло випустила новий альбом, на обкладинці якого з'явилась в одязі від російського дизайнера, Фролов нам каже, що не бачив у змі цієї інформації. Чули ні, але я розумію, що я знаю про свої особисті з неї стосунки і а, про її позицію, і тому а, потрібно розуміти, що так чи інакше вони застережені, обираючи продукти а, і прості українці. Коли в магазині можуть ще досі придбати якийсь продукт залишків, ми намагаємося завжди відслідковувати, щоб наші речі не потрапляли в руки расистів. Але ми розуміємо, що коли речі потрапляють в відкритий продаж, доступу в світові магазини, де не перевіряють паспорти, тому що ми, наприклад, на наші івенти завжди навіть встановлюємо таке правило. У нас немає російських моделей, тому що часто вони дуже хочуть потрапити, щоб продовжувати наратив про. Дружбу. З презентації альбому рухаємося далі на книжковий фестиваль, який відбувався аж три дні поспіль у столичному ВДНГ. Модератором на одній ветеранській панелі, де військові поети розказували про свої книги, був наш ведучий Григорій Герман. Друзі, будь ласка, проходьте, сідайте, готуйте ваші запитання до людей, які пишуть про війну, такою як. Каже, що книги у час війни не те, що потрібні, а необхідні. Зараз це дуже і дуже важливо. Ми живемо зараз у суспільстві, яке знаходиться під постійним пресингом, під пресингом російської пропаганди, давати їм іншу картину, давати їм. Більш реальне українське бачення світу прийшов на захід не саме а з родиною. Не гадаємо, у ведучого ранку у великому місті двоє синів: Данило і Лука. До речі, про дружину не гадаємо, вона до повномасштабного вторгнення теж була телеведучою. Нині повертатися у цю професію не планує. Моя дружина зосередилася на психології, на тому, в чому в чому вона на мою собі певну думку є абсолютно геніальним майстром. Вона отримує ще одну освіту, ну і плюс до всього ми розуміємо, що ну швидше за все треба буде розвивати соціальні мережі. Хоча сам ведучий нашої програми не досить активний у своїх соціальних мережах. Я не знаю, я людина все-таки е, більш старшого покоління. Я собі це таке виправдання придумав. Да? Для мене важко слідкувати за тим, і, і слідкувати за тим, щоб моє життя було публічним. На книжковому фестивалі була і співачка Оля Цибульська. Для відвідувачів читала уривки зі своєї улюбленої книжки вічник, і розказала нам, що її авторська книга цвіти з успіхом розлетілася. Подавництво оголосило, що е, замовили другий тираж, та це значить, що все не просто так, хоча я дуже переживала. Але дивлюся, що в бізнесі вже всі помаленьку почали теж писати собі книжки і повторювати за цибульською. І поділилася з нами подробицями ДТП, у яке вона напередодні втрапила. Я не помітила на паркінгу цього металічного стовпчика, поспішала на зйомку. Насправді було і смішно і не дуже. На фоні всього, що ми переживаємо, війни це, це дрібниця максимальна. Але ці дрібниці вони зносять дах в момент, коли ти тримаєшся з усіх сил. Тому я проплакалася, доки чекала поліцію. Потім ми наробили селфі, позаписували відео їх дружинам, їх дівчатам, оформили протокол і я поїхала на зйомку. Більше ексклюзивних подробиць дивіться у наших наступних сюжетах. До зустрічі на наступному тижні.